Нічні хованки – розважальний проект під такою назвою пройшов у Коломиї. Проводять його серед молодих автолюбителів. Основне завдання гри – за півгодини знайти один одного на темних вулицях визначеної території міста. Остання гра у цьому році пройшла під назвою «Апокаліпсис». Участь у ній взяло десять екіпажів. По нічній Коломиї разом з водіями-екстремалами ховалася і наша знімальна група.
Так розпочався нічний апокаліпсис у коломийських водіїв-екстремалів. Це розважальний проект для водіїв, який проходить виключно вночі. На старті учасники діляться на дві команди, визначають ролі екіпажів – шукачі та переховувачі. Учасникам роздають карти, де вказано місця, межі яких не можна пересікати. Також забороняється ховатися в гаражах, на закритих стоянках, приватних подвір'ях, а також накривати свій автомобіль. Переховувачі стартують і за десять хвилин повинні сховатися. Після чого розпочинають гру шукачі. Вони мають двадцять хвилин, щоб знайти своїх конкурентів.
Проект «Нічні хованки», в принципі, стартував в тісному колі друзів. Ми гралися в цю гру, коли, ну, насправді не, не мало чим зайнятися вечорами.
Проект «Нічні хованки» запровадили учасники коломийського автоклубу West Roads Wells, який створили в Коломиї два роки тому. Члени клубу – затяті автолюбителі. Нічний проект триває вже більше року. Нині він став популярним серед юних любителів екстріму. Ідея виникла спонтанно, зізнається президент Коломийського автоклубу Михайло Вовк. Каже, що такі пригоди на машинах допомагають поринути в світ екстриму та неперевершеного відпочинку.
Мета проекту – залучити більшість, більше людей до нашого клубу, до автоспорту, взагалі шанувальників авто, авто, об'єднати їх разом для спільних якихось цілей, спільного говорення, знову ж таки, для знайомства і просто гарно, весело провести вечір, а не сидіти в задушних барах, пабах.
Внесок з кожного екіпажу становить двадцять п'ять гривень. По завершенню гри команда переможеця забирає всю суму. Багато коломийських автолюбителів зацікавлені нічними хованками, адже в цій грі можна отримати екстрим, зарядитися позитивною енергією.
Для мене це є дуже цікаво. Я знайомлюся з новими людьми. Можливо, десь е, знаходжу якісь такі е, містечка в місті, де я до цього часу давніше і не бував.
Цікаво, новинка, ніде такого нема. Дуже подобається.
Але нічні хованки не залишають байдужими і коломийських дівчат. двадцятидвохрічна Христина водить машину вже два роки. За кермом дівчина щодня. В проєкті коломийських автолюбителів участь бере з самого початку.
Мене зацікавило взяти участь в такому проєкті, тому що це нестандартно Коломия. Це цікаво, це щось нове, а щось нове завжди притягує.
В останніх нічних хованках року переміг екіпаж переховувачів Михайла Довганюка. Наступний старт коломийські автолюбителі приурочать різдвяним святам. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.